Ютуб-канал Букзілла представляє книгу «Психологія згоди», автор Роберт Чалдіні. Переконання, фронтальне завантаження уваги. У ході своїх багаторічних досліджень Роберт Чалдіні дійшов висновку, що найрезультативніші переговорники витрачають значно більше часу на опрацювання того, що вони будуть говорити перед тим, як зробити пропозицію клієнту чи потенційному партнеру. Саме з цієї причини вони стають кращими, тому що для успішного переконання необхідно і успішно переконувати. Цей момент переконання в літературі носить різні назви – якір, кадр, налаштування, перше враження. Основна функція переконання – розчищати шлях для переконання, а головна особливість – універсальність принципів, але жоден метод не працюватиме на 100% щоразу. Тому автор пропонує 6 принципів, які можуть успішно застосовуватися в будь-якій сфері діяльності та підвищувати імовірність згоди під час укладання угоди, у різних переговорах і навіть у спілкуванні з власними родичами. Послідовність, взаємний обмін, соціальний доказ, авторитет, прихильність, дефіцит. Успіх використання цих принципів залежить від доречності їх застосування. Привілейовані моменти. Концепція привілейованих моментів – одне з відкриттів Чалдіні, суть якого полягає в тому, щоб в обмеженому проміжку часу вловити стан людини, за яким піде його згода. Найпростіший спосіб отримати бажане – попросити про це в той же момент, коли ви погодилися надати послугу. Вам не зможуть відмовити. Привілейований момент безпосередньо з увагою людини. Питання, яке не цікавить людину, пропозиція нецікавої їй у цю секунду послуги, якщо не знижують шанс умовного продажу до нуля, то роблять його мінімальною. Людська увага працює таким чином, що мозок здатний адекватно сприймати лише одне джерело інформації та концентруватися на чомусь одному. Запитайте людину: ви не задоволені своїм життям? І з більшою часткою ймовірності він знайде підтвердження для невдоволення. Запитайте, чи ви задоволені своїм життям? І людина аргументовано підтвердить, що їй подобається її спосіб життя. Такі питання називаються одноколійними і дозволяють прибрати з поля уваги решту важливих явищ, виключити контраргументи і порівняння. Важливість уваги. Увага – це найскладніший психічний процес. Для кожної людини найважливішим у її житті здається те, чим вона зараз стурбована. Спираючись на цю тезу, працюють засоби масової інформації. Доведено, що телебачення не здатне значною мірою змінювати погляди глядачів, зате може змінювати фокус уваги, змушувати думати про щось конкретне, забираючи інші питання.
Коли в країні криза, канали новин максимально зміщують фокус уваги з внутрішніх питань на зовнішні або на аспекти, де у держави в даний момент є переваги. З іншого боку, відомості з периферії уваги можуть значно впливати на вибір людини. Так працює, наприклад, банерна реклама, яка спалахує та гасне поряд із текстом статті, яку ми читаємо. Ми не бачимо цю рекламу у звичному значенні слова, але мозок добре її сприймає, чим і користуються рекламники. У руках умілого майстра впливу обидві ці особливості повинні використовуватися згідно з поставленими цілями. Якщо важливо змістити фокус уваги, включайте у голові людини питання не чому, а як. Відмінний приклад. Коли США потрібно було обґрунтувати своє вторгнення до Іраку, журналісти перестали марно доводити необхідність присутності там американських військ. Вони почали розповідати про солдатів, які перебувають там, як вони живуть, що роблять, які завдання вирішують. Якщо важливо виділити щось серед іншого, подайте це з периферії та не змушуйте порівнювати. Що у фокусі, те й причина. Важливо те, що помітно, а те, що знаходиться у фокусі, каузально, тобто причинно. Простіше кажучи, важливе значення має лише те, на що ми звертаємо увагу зараз. Якщо відвести увагу від одного аспекту і переключити його на інший, подія не просто втрачає об'єктивність, вона стає важелем маніпуляції. У практиці допитів діалог із підозрюваним зазвичай записується через плече слідчого, майстри вибивання свідчень і зізнань, фокус глядача перебуває лише на підозрюваному. Варто перевести камеру на слідчого, і фокус глядацької уваги відразу змінюється. Слідчий стає інквізитором, а не правопорядком. Зосереджена увага робить глядача більш сприйнятливим до того, що він бачить. Умілий менеджер з продажу зверне всю вашу увагу лише на один об'єкт – те, що він продає, і змусить ваше аналітичне мислення виключити всі інші варіанти. Навіть просто візуальне фокусування дає змогу виключити додаткові фактори ще до початку детального розгляду предмета продажу. Повелителі уваги номер 1 – атрактори. Атрактори – це теми чи прийоми, які привертають увагу від to attract – залучати. Для того, щоб впливати на людину та її увагу, виділяють дві основні теми-атрактори – секс та насильство. Ці стимули неоднорідні у своїй дії, і треба чітко розуміти, коли до них звертатися. Тема сексу і любові хороша лише тоді, коли треба підкреслити індивідуальність людини, оскільки романтичні відносини – річ не громадська. Тема насильства діє навпаки, змушує звертатися до умовного стадного інстинкту. Лише загальними силами небезпека може бути подолана.
Ще один важливий атрактор – зміна фокусу. Переключаючи увагу з одного об'єкта на інший або з однієї теми на іншу, потрібно враховувати, що швидка зміна уваги втрачає цінність. Багато миготливих картинок у рекламі не дадуть потрібного ефекту, хоч реклама і запам'ятається. Зміна фокусу чудово працює, коли вона здатна закріпити увагу, а не розсіяти його. Саме тому в кінематографі така важлива робота монтажера. Глядач не повинен упустити жодної важливої деталі, коли одна картинка змінюється іншою. Повелители уваги номер 2 – магнетизери. Розібравшись з тим, який стимул використовуватиме для привернення уваги, далі потрібно цю увагу утримати. Один з найкращих і найнадійніших способів – сконцентрувати увагу на співрозмовнику клієнті. Замість розпливчастих формулювань загалом краще використовувати займенник «ви», яке вже залучить до деяких відносин з продуктом чи послугою, наблизить до неї потенційного покупця. Незавершеність або ефект Зейгарник, який отримав свою назву на честь радянського психолога Блюми Зейгарник, може стати важливим стимулом. Людина набагато краще запам'ятовує інформацію, коли дія не завершена. Студенти, наприклад, краще пам'ятають умови завдання, яке не змогли вирішити, а ті, хто вирішив, забувають умови геть чисто. І цим феноменом можна скористатися. Так працює тизерна, загадкова реклама і нагнітання таємничості. Що менше людина знає, то більше її інтерес. При підготовці пропозиції необхідно пам'ятати, що контраргументи завжди сильніші за аргументи. Виходячи з цього, всі контраргументи у своїй промові бажано вводити самому. Поясніть усі самі до того, як вам ставлять питання. Підготовка до виступу важливіша за сам виступ. Це можливість передбачити рішення співрозмовника. Процеси. Роль асоціацій. Первинність асоціацій. Я асоціюю, отже мислю. Як амінокислоти можна назвати будівельним матеріалом життя, так і асоціації можна назвати будівельним матеріалом мислення. Роберт Чалдіні виділяє кілька ключових асоціативних напрямів, якими потрібно рухатися, щоб досягти найкращих результатів. Уникати теми смерті та зла, опускати негативізм у будь-якому вигляді, звертатися до вдалих метафор, у яких є чітка асоціація між двома об'єктами. Навіть фотографія бігуна, що фінішує, здатна підвищити ефективність працівника. Звертати увагу на особисті деталі. Люди набагато легше йдуть на контакт із тими, хто скаже, що у них таке саме ім'я або день народження, коли з ними розмовляють їхньою рідною мовою, якщо йдеться про іноземців. Звертатися до легкості, адже все, що легко, свідомо приємне та необтяжливе.
Складні назви продуктів знижують продажі. Те, що важко вимовити, викликає роздратування. Асоціації мають величезну силу і допомагають людям самим додумувати те, що ви не доказали. Переконлива географія у потрібному місці, на потрібному шляху. Все, що нас оточує, має колосальну силу. Тут слід згадати не лише географію в її звичному розумінні, а й будь-яке місце та оточення, зокрема. Роберт Чалдіні зауважив, що набагато гірше писав науково-популярні книги у стінах університету, перебуваючи в академічному середовищі. Зате чудово справлявся з цим завданням удома. Робоче місце також відіграє важливу роль. Неймовірно, але факт. Відкриті офіси ефективніші не тому, що легко оглядаються камерами та начальством, а тому, що співробітники бачать один одного. А почуття спільності у справі – важливий мотиваційний елемент, який налаштовує хорошу роботу. Ми відчуваємо на собі все, на чому фокусуємо свою увагу. Так, серед студентів-медиків поширене явище, коли вони починають на собі відчувати симптоми хвороби, що вивчається, наприклад, свербіж або біль. Це з повним зануренням у вивчення. Наше оточення здатне багато вирішити за нас. Наприклад, на іспитах з математики та природничих наук дівчат і хлопців краще садити в різні кабінети, оскільки чоловіки, які перебувають по сусідству, посилюють поширений стереотип «жінки погано розуміють математику». Дівчата ж у колі однокласниць та однокурсниць показують значно вищі результати у природничих науках. Механізми переконання, причини, обмеження та корективи. Ідея переконання полягає в тому, щоб заволодіти увагою слухача і направити його в потрібне русло ще до того, як озвучити свою основну ідею. Жодні методики переконання не спрацюють повною мірою, якщо вони не будуть посіяні у підготовлений ґрунт. Спосіб підготувати слухача автор називає відкривалкою. Це те, що змусить його слухати та чути. Коли запускати у справу відкривалку, все залежить від масштабності ідеї. Будь-яка асоціація чи метафора ефективна? Ні. Вона має бути чіткою та зрозумілою, що дозволяє людині правильно додумати її та уникнути двоїстих тлумачень. Сила переконання залежить від зв'язку відкривалки та асоціації. Асоціацію можна самим створювати з нуля. Цим методом користуються рекламники, що запрошують зірок, образи яких потім міцно закріплюються за продуктом, що продається. Використання формулювання «якщо, коли, то тоді» допомагає створювати асоціації та спрямовує дію. Це також цілком рекламний трюк, який закладає в нас стереотип дії, як, наприклад, жуйка після їжі. Не слід забувати, що ефективність всіх методів не дорівнює 100% і багато в чому залежить від людини.
Головна помилка переконливого полягає у надмірній настирливості. Як правило, така реклама відштовхує, а не приваблює. Вибираючи час і місце переконувати, треба пам'ятати, що не лише оточення має значення, а й сама людина, її стан. У спробі переконати когось у чомусь дуже легко опинитися недоречно. Кращі методи – оптимізація переконання. 6 головних шляхів до змін, широкі проспекти як найкоротші шляхи. Існує 6 концепцій, які дозволяють механізмам переконання працювати. Взаємність. Правило взаємності чи послуга послугу працює практично завжди. Тенденція до взаємності укріплена в психології людини. Якщо нам щось дають або надають послугу, ми маємо щось зробити у відповідь. Прихильність. Людина легко піддається лестощі навіть тоді, коли розуміє прихований мотив співрозмовника. Хороший, грамотний комплімент може багато чого вирішити. Соціальний доказ. Ми звикли до того, що для покупця все вирішує фінансовий зиск. Але згадка про вибір чи переваги інших викликає в людини інтерес і налаштовує на позитивне ставлення. За аналогією діє правило «покупці, котрі придбали цей товар, також купили». Авторитет. Достатньо запросити авторитетного спікера для того, щоб його вже за умовчанням слухали уважно. У мові важливо згадувати як позитивні бок товару чи послуги, а й негативні. Це викликає ще більше довіри і розцінюється як чесність. Дефіцит. Штучно створений дефіцит підвищує цінність товару. Так, наприклад, створюється підвищений попит на чергову нову модель iPhone. Послідовність. Чоловік купив щось один раз. Висока ймовірність, що він придбає цей же продукт або послугу наступного разу. Єдність номер 1 – спільне буття. Сім'я та приналежність до однієї території – стимули, які можуть змушувати людей робити великі вчинки. Але одне без іншого не може існувати. Психологам відомо, що діти, які жили в будинках, чиї двері завжди були відчинені для безлічі далеких і близьких родичів і друзів, виростають відкритими, співчуваючими і прагнуть допомогти своїм ближнім. Їх поняття «сім'я» поширюється на людство загалом, а чи не на замкнене коло значних інших. Чалдіні дає чудову пораду батькам, які хочуть, щоб їхні діти набули щедрої та широкої натури. Подаруйте їм контакт у себе вдома з людьми різного походження і звертайтеся з цими людьми, як і з родичами. За цим принципом працює і територіально-етнічна приналежність, яку можна простежити на численних прикладах спільно проживають діаспор. Ці стимули, сім'я та місце здатні відкрити шляхи практично всім серцям. Згадка про загальну приналежність дозволяє багато отримувати. Питання етичності використання такого методу залежить від цілей та моральних орієнтирів переконливого. Єдність номер 2 – спільна дія.
Однак не тільки сім'я має важливе значення. Наступним за значимістю стимулом єдності є спільна діяльність. Почуття спільності та групової солідарності одно за своєю силою сімейної спільноти. У цього почуття стародавнє коріння, що йде в епоху юного людства. Танці, ритуали, гімни, молитви були спрямовані на згуртування і виконують цю функцію досі. Симпатія та підтримка всередині групи – благодатне середовище для вирощування певних ідей, але вони навряд чи можуть бути ключовим фактором єднання, якщо ми говоримо про великі масштаби. Для справді великих груп найкращим способом синхронного впливу є музика. Єднання через музику та танець породжує глобальну емоційну підтримку. Людське мислення має два полюси, що поділяють його на логічне та емоційне. Кожен із них задіюється залежно від ситуації. Умілий комунікатор, звертаючись до емоційної сторони людини, приваблює музику, а коли потрібно підключити логіку слухача – факти. Зверніть увагу, як правило діє в рекламі. Сотворчість у груповій діяльності розмиває межі між поняттями «я» та «інші». Те, що стосується однієї людини, стає застосовним і до іншого учасника. Близько такого принципу і звернення за порадою. Якщо воно адресоване вам, будьте готові до того, що бачать у вас потенційного спільника. А можливість вплинути за допомогою поради неймовірно велика. Етичне застосування, препереконливі міркування. Секрети соціального впливу можуть бути використані як із добрих спонукань, так і з поганих. Дихотомія «добре-погане», «добро-зло» може кожним розумітися по-різному. Несумлінний підприємець використовує неетичні методи в рекламі, виправдовуючи цим, що робить це на благо своїх працівників, які тим вищими отримують зарплату, чим краще йдуть справи фірми. Проблема, з якою можна зіткнутися, використовуючи соціальний вплив для отримання миттєвої вигоди, це втрата репутації, відновити яку набагато складніше. Однак опитування серед підприємців у США показали, що майже половина з них, навіть розуміючи ризики, готові використати неетичні методи впливу задля отримання прибутку чи порятунку бізнесу. Роботодавці, які використовують погані техніки впливу на співробітників, швидше зазнають більших втрат, ніж покращать якість роботи. Неетичний клімат у компанії призводить до стресу, який у свою чергу є причиною низької продуктивності та, як наслідок, високої плинності кадрів. Він же веде до неетичної поведінки самих співробітників, які зловживатимуть своїм становищем та шахрайством, відчуваючи емоційне підкріплення. Автор залишає питання етичності на совісті комунікатора, але закликає ясно оцінювати наслідки, які не забаряться.
Постпереконання. Наслідки. Завдання переконання – схилити людину до прийняття рішення на користь комунікатора. Але відразу постає інше питання. А що далі? Якщо такого рішення вистачить для одноразової перемоги, про подальші вчинки можна не замислюватися. Але як бути, якщо продаж потрібно збільшувати завжди або постійно тримати їх на високому рівні? Відповідь одна – відповідати. Компанія, яка одного разу змогла стимулювати продаж свого товару чи послуги, просто зобов'язана тримати рівень наданої послуги. Товар має бути бездоганним, репутація кришталево чистою. У такому середовищі механізми впливу працюватимуть ефективно і на благо. Хороша якісна послуга чи товар – результат хорошої роботи. Буття визначає свідомість, вважає автор і стверджує, що значною мірою наша сутність визначається місцем та оточенням. За цією ж логікою, у будь-якому виборі ми керуємося тим, на чому зосереджена наша увага, а його можна вміло спрямовувати, створювати привілейовані моменти, про які раніше йшлося, і розумно ними користуватися. Висновки. Переконання – це найважливіший компонент системи впливу. Переконанням можуть бути своєрідні відкривалки стимули, зовнішні та внутрішні чинники, до яких звертається комунікатор. Успішне переконання криється в добре продуманому переконанні. Серед найдієвіших стимулів виділяють секс та насильство, які підводять нас відповідно до емоційних чи логічних рішень. Тема сексу впливає індивідуалістичний вибір, тема насильства – на груповий. Сім'я та етногеографічна приналежність здатні спонукати людей до доброзичливих дій. До такого стимулу потрібно звертатися тоді, коли потрібно закликати до доброти, тепла та розуміння. Правильно підібраний та незакінчений асоціативний ряд дозволяє покупцеві самому вибрати ваш продукт, не відчуваючи зайвого рекламного тиску. Головне, що має пам'ятати людина, яка бажає вплинути на співрозмовника: шкода чи благо, яке принесе вказаний вплив, лежать на її совісті. Неетичність вчинків завжди призводить до наслідків. Дякую за увагу, чекаю на вас у наступному відео.